Іду я. Ти мені тут своєю пукалкою не тикай. Іду я. Та революція була невдала. Але попробувати було треба, ну, було варте того, ну. Ми тепер знаємо те, що в них є охорона і не один десяток бійців. Значить, наступна революція буде по-любому невдала. Ми це дізнались методом революції. Якби ми не зробили б цю революцію, ми б цього не знали. Розумієте? От. Яка там наступна гра? І так, і що це за апарат? Так. Опа. Що це? Сині шарики. Що це значить? Та коротше. Добре, хай буде. Лишнім не буде, когось вб'ю ним по-любому. Ха. Так. Мені ключ дали. Шикарно. Клас. А наш? Ага. Коротше, я в правила послухаю, там буде все ясно. І так. Типу, мені просто ховатися, відкривати двері ключми. То окей. І так, треба знайти якесь хороше місце, де можна сховатися. Тобто тупо піти вглиб лабіринту. Очевидно, очевидно. А також можна підперти двері чимось. О, а ще шариком можна вбити, точно. Взагалі все одинаково щось там. Блін, а без гадалки то важко робити. Ну, нічого. Так. Момент. Ой, момент істини. Чи відкриються ці двері? Не відкриваються. Мене надурили? Чому воно не відкривається? Я потребую припинення гри та видати мені нормальний ключ. Що це таке? Чому двері не відкриваються? Я вас з цим ключем зараз всіх тут... Коротше, я потребую, щоб мені дали новий нормальний ключ, бо цей не відкриває двері. А, в сенсі, у нас три вида ключів, і три вида ключів відрізняють, інші двері відкривають. То чому це в правилах не пояснили? А, все самому треба робити, все з вами ясно. Так. А ті двері відкриються? О, ці вже відкриваються. Значить, не надурили мене. Я за вами слідкую. Чому я в стелю дивлюсь? Ай, пофіг. Так. Підперти чимось. А як ти їх підпреш, вони назовні відкриваються. Ой-ой-ой-ой-ой. А що робить? Піду далі шукати якесь місце. Так. В сенсі, мисливців вже випустили. Я не встиг сховатись. Хай вони там сидять і чекають. А, треба швидше.
Ой-ой. Я казав, що я цим шариком когось вб'ю. Я тебе вб'ю цим шариком, а ну іди сюди. На! Вирубив. Тікаємо. Відірвався. О, блін, а це стрьомно. Ой, блін, а коли в тебе нема зброї, а в них ножі, то дуже стрьомно. Аж в очах темніє. О, я причі. Що, теж стомився? А, тебе зарізали. Ух. А це ідея. Якщо я помер, мені не дзвонити. Спрацювало? Спрацювало. Ха. Так, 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 так. Ну що? Далі так сидіти не можна, а то раптом охоронці винесуть і спалять. Треба йти кудись. О! Відірвався. Ну, скільки ще? Скільки ще? Все, час зупинився. О! Як я стомився. Все, до завтра. Мене не чіпати. Та забирайте свій ключ. Все, я йду звідси. Чекайте всі. Дайте я вдихну, я задихався, замахався. Все, до завтра. Мене не рухати. Все, я в ліжку.